Доброго ранку, любі діти! Погляньте, що я знайшла у лісі. Так, це пір'їнка. А хто ж її міг загубити, як ви гадаєте? Так, пташечка. Якось одного осіннього дня гуляв їжачок лісом. Випав перший сніг у лісі, і настав час для ігор зі снігом. Але йому стало сумно. Їжачок шукав друзів, побачив незнайомих йому тварин і питає у них: "А хто ви?" А вони йому відповідають: "А ти здогадайся сам. Наше тіло вкрите пір'ям, у нас є крила та дзьобики, якими ми шукаємо їжу. Лапки з кігтями, ними ми розгрібаємо опале листячко, сніжок. Так ми шукаємо насіння, комашок, черв'ячків. Це наша їжа. Ми мешкаємо у гніздах, які розташовані на деревах, у кущах. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, свистіти, кукувати та щебетати. Ну що, здогадався, хто ми? А тобі, дітки, у цьому допоможуть. Діти, хто ми? Діти, з настанням осінніх холодів птахи збираються у зграї і відлітають у теплі краї. Їх називають перелітними птахами. Давайте з ними познайомимось. Ось лелека довгонога стоїть на одній нозі. А ось шпачок ціле літо співав пісні нам, тепер летить у вирій до весни. А це ластівка сумно в'ється над вікном і махає прощай своїм крилом. Ку-ку, кує зозуля у гаю, ку-ку, не забувайте пісеньку мою. Діти, а чому ж вони відлітають у теплі краї, як ви гадаєте? Так, з настанням холодів їжі для птахів стає недостатньо. Комашки ховаються, висихає травичка, замерзають річки, сніг покриває насіння. Ой, сумно буде без птахів. А чому ж? Не всі птахи відлітають у теплі краї, багато залишаються зимувати. Їх називають зимуючі птахи. Відгадайте, хто це?
Його дзьобик – молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Так, це дятел. Жовте пузо, сіра спинка, пташеня немов картинка. Крихти й сало їсть та птичка, жовтопузу звуть, вірно, синичка. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Хто це? Так, ворона. Ворони сестра є, вранці рано устає, по дворах курчат шукає, украде та й утікає. Та крадійка білобока, всі звуть її Сорока. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок? Цвірінчить вона стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Молодці! Діти, а що ж вони їдять взимку? Так, ягоди калини, горобини, шипшини. І їм допомагають люди. Дітки, а як саме ми можемо допомогти нашим зимуючим любим птахам? Так, люди майструють годівнички, підгодовують зернятками, крихтами, крупою. Пропоную вам зіграти у гру, яка називається «Хто зайвий?». Вам потрібно уважно подивитися і вирішити, хто ж на цій картинці зайвий. Так, це горобчик. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що він зимуючий птах, а всі інші які птахи? Вірно, перелітні. Давайте спробуємо ще. Яка пташечка зайва? Так, ластівка. А чому? Бо ластівка перелітна пташечка, а всі інші які? Вірно, зимуючі. Пропоную вам зіграти у гру «Порівняємо пташок». Давайте розглянемо, хто ж це? Це лелека, а це?
Вірно, горобчик. Дітки, який дзьобик у лелеки? Довгий. А який дзьобик у горобчика? Короткий. Який горобчик за розміром? Маленький. А лелека? Велика. Горобчик який птах? Перелітній чи зимуючий? Так, зимуючий. А лелека? Так, перелітна. У лелеки довгі ноги, а в горобчика які? Короткі. Лелека ходить поважно, а горобчик як? Вірно, стрибає. Їжачок, а тобі сподобалось знайомство з птахами? Так, а вам, діти? Ви запам'ятали, які птахи відлітають у теплі краї? Як їх називають? Так, перелітні. А птахи, які залишаються з нами зимувати? Так, зимуючі птахи. Чи будете ви піклуватися про зимуючих пташечок? Молодці! До зустрічі!